Організовував втечу з Т Ц К. Перед судом постане інструктор Мукачівського центру комплектування, який заробляв на ухилянтах. Деталі справи за мить. А ви підпишіться. Як з'ясувало Державне бюро розслідувань, посадовець потайки вивозив потенційних мобілізованих із центру комплектування. За це отримував від своїх клієнтів від трьох до чотирьох тисяч доларів. Його послугами користувалися й чинні військовослужбовці, які щойно повернулися із С З Ч. За повторну втечу з батальйону резерву цінник підвищувався до п'яти тисяч доларів. Щоб жертва швидше клюнула на пропозицію, махінатор особисто схиляв бійців до повторної втечі. Переконував, що знає таємний шлях в обхід патрулів. Разом із ним діяв спільник з автівкою. За такою схемою зі служби втекло щонайменше п'ять військових, з яких інструктор витрусив щонайменше двадцять п'ять тисяч доларів. Але під час обшуків у ТЦКшника оперативники знайшли набагато більше грошей. Окрім них, були ще й золоті злитки. Тепер, якщо його провину доведуть, наступні вісім років підозрюваний може провести за ґратами. А як вам ця історія? Напишіть нам в коментарях.